Двічі нагороджена. Цій алкоголічці діагностували цироз, але вона здобула тверезість і отримала трансплантовану печінку, що врятувала їй життя. Сьогодні неділя. Мій улюблений день тижня. Зазвичай він проходить спокійно, і в мене завжди з'являється це чудове просте відчуття. Як же це прекрасно бути живою! Я щаслива визнати, що без цього відчуття проходить дуже мало моїх днів. У колишні часи неділя була дуже бурхливою. Колишні часи так я називаю дні свого пияцтва. Це був останній вихідний, що завершував кількаденні гуляння з друзями. Я не ходила нікуди, окрім вечірок. А якщо не було приводу для такої, я вигадувала його і приносила вечірку з собою. Я не можу згадати такого періоду в своєму житті, коли в ньому не було алкоголю. Навіть коли я була ще малою і сама не пила, спиртне завжди було поряд. Що я пам'ятаю, так це той період на початку моєї алкогольної кар'єри, коли я думала, що я не алкоголічка і ніколи з нею не стану. У мене були свої чіткі уявлення про те, як живуть алкоголіки. Тоді я була підлітком і вважала, що просто розважаюся і цілком здатна контролювати процес. До моменту досягнення мною віку, з якого вживання спиртного дозволяється законом, я вже точно переросла етап випивки на вихідних, і неділя стала першим днем тижня, що швидко перетворився на щоденне пияцтво. На початку дорослого життя алкоголь був для мене способом спілкування з людьми. Я не знала нікого, хто б не пив. І всі мої інтереси, дружні стосунки та більш інтимні зв'язки цілком і повністю оберталися навколо алкоголю. З роками я, здавалось, подорослішала, але це був лише зовнішній фасад. Насправді я була зрілою лише в фізіологічному сенсі. Збоку здавалося, що зі мною все гаразд. Я знала, що п'ю багато, але так робили й усі інші. Зате я поводилася досить адекватно, і мені, на щастя, вдавалося уникати серйозних неприємностей. Ну, якщо не брати до уваги кількох випадків. Оглядаючись назад, я бачу своє життя до тверезості як довгий ланцюг незакінчених справ. З часом я занедбала все, що було для мене важливим – коледж, прагнення до кар'єрного зростання, стосунки, принаймні ті, які вимагали бодай якихось зусиль.
Потім щось почало змінюватись. За кілька років до того, як я нарешті кинула пити, моє тіло почало подавати сигнали, що якщо я продовжуватиму в тому ж дусі, моє життя, можливо, не буде таким безтурботним, як раніше. У мене почалися болі в животі, і я звернулася до лікаря. Коли він поцікавився, чи багато спиртного я вживаю, я приховала той факт, що зловживаю ним. У мене взяли аналізи, але діагноз так і не поставили. Лікар порадив мені дотримуватися дієти, не зловживати алкоголем і дав інші розумні рекомендації. А я була ще молодою і вирішила, що якщо я дам своєму тілу відпочити, зменшивши кількість випитого. Це дозволить мені повернутися до своїх звичних звичок. Протягом наступних кількох років мені не раз ставало зле, але моє пияцтво, в якому я не бачила кореня проблеми, продовжувало посилюватись. Коли з'явилося дедалі більше тривожних симптомів, я нарешті була змушена замислитися, чи не є алкоголь причиною моїх проблем зі здоров'ям. Траплялися моменти, коли я усвідомлювала, що у майбутньому мені, ймовірно, доведеться зав'язати з випивкою. Тоді мене охоплював страх, і у мене виникало багато запитань. Як я буду жити? Що я робитиму зі своїм життям? Відсутність у ньому випивки, звісно, означатиме, що я не зможу розважатися і веселитися. До того моменту, коли я зрозуміла, що, можливо, повинна буду відмовитися від спиртного, я вважала себе абсолютно щасливою людиною. У мене було чудове життя, чудова робота, гарний дім, машина, друзі і усе, що мені було потрібно. Мені спадало на думку звернутися кудись по допомогу, щоб кинути пити, але ці думки були короткочасними і ніколи не переростали в реальні дії. Моє здоров'я, зрештою, стало серйозно погіршуватись. Часто я не могла вибратися з ліжка навіть для того, щоб піти на роботу. Регулярно з'являлися нові, незнайомі проблеми. Я вирішила розпрощатися з пляшкою, але робити це самотужки було неймовірно важко. У періоди утримання я почувалася дуже слабкою і хворою. Потім я знову починала пити і не могла контролювати цей процес. Тоді я усамітнювалася і пила без упину. Ці останні запої закінчувалися тремтінням, блювотними позивами і навіть галюцинаціями. Я була налякана. Страждала і відчувала себе так, ніби я абсолютно самотня в усьому світі.
Згідно з обставинами, я потрапила до нового лікаря. Я була змушена звернутися до лікарні, бо знову відчувала себе жахливо, погано і не могла працювати. Живіт у мене роздувся, а щиколотки через затримку рідини в організмі так опухли, що збільшилися майже вдвічі. Через розлиття жовчі білки очей пожовтіли. Все моє тіло було вкрите тонкими, переривчастими кровоносними судинами. Шкіра свербіла і набула дивного зеленуватого сірого відтінку. У мене був явний брак згортання крові, тому навіть найменший удар залишав жахливий синець, а легка подряпина дуже довго кровоточила. На обличчі і руках з'явилися темні плями. Почало випадати волосся. Оскільки я майже втратила апетит, я була дуже слабкою і виснаженою. Новий лікар лише глянув на мене та на результати аналізів крові і одразу запитав, чи п'ю я. Я сказала, що раніше пила, але вже досить довго утримуюся від алкоголю. Це була нахабна брехня. Насправді мені вдавалося обманювати лише саму себе. Лікар пояснив, що у мене цироз печінки. Він сказав, що важко визначити, наскільки далеко зайшла хвороба, але, судячи з симптомів і результатів аналізів, ситуація, схоже, серйозна. Картина, яку він мені намалював, була дуже похмурою. У міру прогресування хвороби я почуватимуся все гірше і ставатиму слабшою. Потім настане повільне і болісне погіршення, яке зазвичай закінчується смертельним крововиливом у шлунок або комою і смертю. Виклавши свій прогноз, лікар направив мене до спеціалізованої клініки, яка займається трансплантацією печінки. На консультації лікарі клініки дали зрозуміти, що якщо я хочу жити, я повинна довести, що більше не питиму алкоголь. Тоді мені було 37 років, і я була відносно молодою для того, що відбувалося з моїм організмом. Раптом мені стало дуже страшно за своє життя, і я відчула відчай. Я відвідувала зібрання АА і раніше, але слова лікарів якимось чином нарешті трохи розчистили мені шлях. Того ж вечора я знову пішла на зібрання, але тепер набагато більше з того, що там говорили. Дійшло до моєї свідомості і серця. Члени спільноти анонімних алкоголіків подарували мені дар – дар життя. Я наповнилася готовністю і після кількох тижнів, протягом яких просто була присутня на зібраннях. Почала вірити, що програма може допомогти і мені. Наступні півроку я щодня ходила на зібрання. Щонайменше одне, а іноді два чи три. Я знайшла чудового терплячого спонсора, який допомагав мені працювати над кроками і застосовувати принципи програми на практиці.
Ці 6 місяців були моїм випробувальним терміном. У клініці в мене не рідше одного разу на тиждень брали кров на аналіз, щоб переконатися, що я не п'ю. Я також щотижня відвідувала психіатра клініки. На деяких із цих консультацій були присутні мої рідні. Крім того, мій психіатр підтримував контакт із моїм спонсором. Ще одним обов'язковим пунктом було проходження курсу психотерапії індивідуально або в групі. Це теж мало великий позитивний вплив на моє життя. Лікарі хотіли бачити, що я роблю все можливе, щоб забезпечити свою тривалу тверезість. По завершенні випробувального терміну мене офіційно внесли до списку пацієнтів, які очікують пересадки печінки. На той час я почувалася дуже погано. Печінка відмовляла, а очікування тільки почалося. Я не знала, скільки часу мине, поки знайдуть відповідний орган, і коли настане моя черга. Іноді мене переповнювало обурення через процедуру відбору, перевірки і пильний контроль за моїм прогресом у АА. Але це обурення я змогла подолати тільки завдяки анонімним алкоголікам. Ще через півроку я отримала другий шанс, мені вдруге подарували життя. Операція пройшла успішно і відновлення минуло без ускладнень. Минуло багато років. Озираючись на минуле, я розумію, що не досягла б таких результатів легшим шляхом. Лише зіткнувшись із жорстокою реальністю, я змогла побачити, який руйнівний вплив мав алкоголь на моє життя. Тепер моє життя наповнене великими і маленькими чудесами, яких би не сталося, якби я не зайшла у двері спільноти анонімних алкоголіків.